Всім доброго дня! Компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Peugeot 3008 2014 року, 1,6 бензина, перегнаний з Франції, весь в рідній фарбі з рідними вікнами на максимальній комплектації. Передні, задні парктроніки, діодна підсвітка у нас на фарі присутня. 4 склопідйомника, електропривід зеркал, складаючі зеркала. Шкіра у нас комбінована, сідушки комбіновані зі шкірою з тканини. Датчик проникнення салону, включаємо антизанос, датчик світла, датчик доща у нас присутній.
Що порятунку не буде, на допомогу.
Заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно. Круїз контроль, мультируль, проекція, навігація, все перепрошите, двохзонний клімат-контроль. Коробка у нас п'ятиступка, електроручник працює. Проекція у нас, перепрошую, панорама у нас присутня, також закривається зі шторкою. Задні шторки у нас присутні на дверях, карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Це у нас шкіра. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прикурена. Все в хорошому стані. По салону ніяких таких затертостей немає. По кузову, перепрошую, задні парктроніки присутні, задня камера також у нас присутня в цій комплектації. Великий просторний багажник, не позатирений, нічого. Сідушки складаються з багажника, можна їх скласти. Розмір коліс 235 45 18 у нас. Шторка також присутня. Ізофікси, кріплення для дитячого крісла присутнє. Ніяких нюансів затертостей немає. Подушки безпеки в бокових спинках у нас присутні. Все в хорошому стані, ніяких нюансів немає. Хром у нас присутній на порогах. По салону також все. Ніяких затертостей, нюансів немає. Вікна у нас всі рідні, включаючи лобове. Лобове наш також рідне 2014 року. Так що все в хорошому стані. По мотору, секундочку.
Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Фари всі рідні у нас з одною датою, ніяких нюансів немає. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розстрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть. І також ми автомобілі викупляємо і приймаємо автомобілі на комісію. А по даному авто, якщо у когось залишились додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.